Ну і нудьга.
А начебто новий рік прямісінько на моєму носі.
Це на твоїй бридкій бородавці, ха-ха-ха.
Це щоб ти знав, чахла твоя голова, найкраща з моїх бородавок, най-най-най неповторна, найкраща прикраса в новий рік.
Ти ще скажи, що ти наче ялинка.
Якщо хочеш знати, і ялинкою можна, все можна. Ось тобі моя мітла, чим тобі не ялинка? Га? От тільки де Новий рік зустрічати буду.
О да, засиділися ми в нашому нечистому лісі. Треба було б і на люди вибратись, стряхнути так сяк кістками, а?
То що в тебе таке?
Це такий апарат музон валить. Куди діватися твоїй задрипаній мітлі? Грає всі твої нечисті смаки.
Для ти кісток не розгуби.
Сама думаю, би не загубилася якісь стяної ноги.
Опа-на, какие люди в Голливуде! Кощеюшка, а чи давно ти на свій фейс в озері дивився? Погань твоя страшнюча.
Так старався ж вигляді достойно, щоб і уроди боялися.
То воно й видно, що ти не перевершена страховита. А бабці Ягусі, та ви ще в ті ропухи голови, два вуха, бридкі та зелені. Надіюсь, уже всіх звірів в лісі своєї красою поперелякували.
Ми гламурно нафарбовані.
Що не кажи, щоб ти знав, на конкурсі кікімор перемогли.
Так що ми дівиці красавиці хоч куди.
Не бреши! На конкурсі краси кікімор виграла, та ну.
Не віриш, ведмідь головним суддею був. Як нас побачив, то з переліку в барлогу заліз, до цього часу звідти не вилазить.
А в мене взагалі атлетична статура і грама зайвої ваги, одні струнки м'язи.
Такі струнки, що можна зі шпицями переплутати і торохкотять постійно.
А ти не слухай.
А я й не слухаю, бо глухий.
То що, може, вуха повсихали?
То я ж їх не мив років з 20, тільки підійду помити до озера лісового, та вже й знов бац.
Що?
Лід замерзла, опять ніде вуха мить.
Знов зима, а значить свято, Новий рік. А ми тут деревені точимо.
А твоя немита грімучість, таки до свого звідкіля курява твоя фізіономія, що ви своєю бородавкою на носі, так і смердючий одеколон.
О, да, нова марка, гниль підколодна, шик-брик.
А зате у мене є крем для омолодження, святковий набір.
Вау, я в шоках, дивись, не переборщи, а то я собі уявляю, кощі зі соски.
Не боїсь, не переборщу, треба дозу знати. Марка супер, ще й кощей не переборщи.
Та це ж хороше средство проти мого моху.
А мені хороше средство від радикуліту.
Одні ми між вами, молоді та справні, а то й з радикулітом.
То й з мохом.
Сидіть тут у лісі дрімучому, вовків лякайте, а ми...
А ми спішимо на яскраву ялинку, подаруємо дітям білу сніжинку.
Хоч я баба Яга, Кістяна моя нога, теж я хочу святкувати, з Новим роком привітати, щастя всім тут бажати і біди зовсім не знати.
За ягою я мерщій, бо на те я є кощі. Стану радості бажати, хочу казку розказати. Бо приходить час у лік, наступає новий рік.
Хоч старий я, хоч і пень, та радію я в цей день, та зі святом вас усіх, хай лунає в залі сміх.
Новим роком!